Вітаю, друзі! Ми сьогодні у горах. Марсику стало краще, так що вирішили все ж таки поїхати. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і три наших собакена. Да, друзі, дуже дякую за підтримку е, нового, нової странички Іріші. Ви б бачили її, ну, то то капець, то такі, такі щасливі очі, ну. В першу годину там вже триста підписників, ой-ой-ой. Зараз.
Хочу подякувати усім-усім, хто мене підтримав з першого, з першої хвилини і підписався на мене, і лайкнув, і дуже добрі, теплі слова, які ви мені написали. Дуже-дуже всім дякую.
Посилання на Ірішкину сторінку буде в описі під цим відео, так що підтримуйте, це дуже важливо. Сьогодні тепленько, так добре так. двадцять градусів, сонечко світить. Та супер. Ми в цих місцях вже десь місяць не були, так що дуже цікаво. Ну, а вас, друзі, як завжди, запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда. А це що таке у нас? Польський. О, бачите який. Молодесенький. До речі, Ірішка вже знайшла теж польського. Такого ж молодесенького чи крупніше не знайшла? Ще польський? А ну-ка. Жека.
У мене такі ось.
Крутиться. Ух ти, який карапуса. Так, а це глянемо. О, ні. Напевно, ні, ні, ні. Бач, вже все йому.
Підемо шукати далі.
Ну да. Ось поруч, друзі. Ну теж старий вже. О, дуже полюбляємо, друзі, ці місця. Мох всюди. Супер. Так, ну що, перші грибочки є. Сподіваюсь, і біленьких сьогодні знайдемо.
Дубовичок молоденький.
О, як завжди, друзі, їхали грибників. Ого-го. Сьогодні будній день, але ж все рівно. Це що, польський? Ні, теж ми вже все.
Бачиш, який гарний.
Ага, ух ти, красавчик.
Чистенький.
Ага.
Більба, іди сюди.
Польські грибочки радують. Бачите, є й молодесенькі. Гарний гриб.
Сироїжки, бачите, дві подрощених, одна молодесенька. Поруч річка шумить. О як. Трошки далі там повинен бути спуск, то ближче підійдемо, бо тут такий схил крутий, що... Де він? Ага. Більбо, напевно, вже побіг до річки. А це що? А, думав, білий. Ні. Так, ну що, пішли далі. Ха, Більбо знає той сход до річки. Напевно, вже побіг. Ну йди за ним. Іди за ним. Ось вже цей спуск. Більбо вже в воді, ну то капець. А ось що я бачу, друзі. Ну не знаю, як я туди спущуся, але ж дуже цікаво. О, що це, білий чи що? А! Та, друзі, напевно, білий, але ж йому вже все. А ну. А може і ні. О, як. Опа! О! Губку погризли, бачите. А ніжка тверда. Так. Ну, візьму його, там почекаємо, глянемо. Опа! А це що? А, ні. Думав, моховичок. Лисичка. Лисичку візьмемо. Так. Спустимось, там почекаємо. Я біленького знайшов. Тут. О, яка водичка прозора. Супер. Ой, що? Що? Щас покажу. А що ти там? Лисичку знайшла?
До всіх долізла, а там
А, ух ти.
вон,
Там ще далі йдуть.
вон ще, ну я туди не долізу.
Ну, я зрозумів, ну я піду гляну.
Ага, та щас кошик тут залишу. Небагато, друзі, але є. Ух ти. Ой, як. Вон ще потрошки. Поодиноко так. Що, більбушоніс? Ой, яка краса. Ох, сонечко. Супер. Водичка така прозора. Так дихається легко тут. Вже листя жовтіють. Та перший місяць осені підходить к кінцю. Так, ну, не будемо грустним. Пішли далі. Так, а що з цим білим? Аж самому цікаво. Водички трошки набрав. Але, друзі, чистий, бачите? Не хробочливий. Що там в тебе?
То біленький.
Біленький? Де?
Ага, а ось.
Ух ти! Ну це вже... О, який гарний! Так. Ось, друзі, бачите? О, як трошки надкусили його, але ж впевнений, суперовий грибочок. А ось поруч з цим біленьким три лисички. Гарні такі. Ріжка, треба походити по цих схилях, бо першого білого я теж знайшов ось так от. Фух.
Треба
Та, ой, який гарний. А ну дай я покажу ближче.
Угу.
Ти його зірвала. О, який. Супер. Є таке відчуття, друзі, що ось на тому березі мають бути біленькі. Залишив я тут рюкзак, кошик. Да піду гляну. Ріжка поки з собаками побігає тут по воді. Я піду гляну. Не глибоко. Сподіваюсь, пройду тут. Ох ти, слизько. Ого.
О, які красоти, друзі. Супер. Жека, ти за мною пішов, Жеклюшик. <laughs> Перебіг же через всю річку цю, ну. А. Ну що, Жека, пішли, пішли, Жека. Так, ну, швидесенько глянемо. Довго я тут ходити не буду. Ну, якщо вони є, то тут неподалечку, де Жека? Жекері, пішли. Неподалечку є така галявинка. Там можуть бути біленькі. Бачите? Так. Ну, цього білого брати не будемо. Але, бачите, є біленькі, а ось ще білий. Ось він який. Вон другий білий. Чіпати не будемо. На зворотньому путі глянемо їх. Зривемо. <laughs> Точніше. Жека, пішли за мною. Ні, побіг. Іріс, поклич його! Ну, це що? Ну-ка. Теж білий, друзі. Так. Ну він. Ну, губку зняти, бачите, ну, ніжка добра. Ось ще білий. Та що ж таке? Потім заберемо його. От так от. Ну, це супер. Так, ще є біленькі тут чи ні? Тут такі круті схили ще. Ось ще два білих. Бачите, шляпка гарна, а ніжку з'їли. Тут так само, бачите, ніжку з'їли. І тут ніжку з'їли. Та. От так, які тут білочки чи мишки, не знаю, хто це. А ось поруч ще один. А ну-ка, ні. Вже все йому, друзі. Бачите, в цих місцях є грибники. Але ж через цю річку ніхто не переходив. Це сто процентів. Бачите, скільки білих. Більша частина з них вже все капликим. Хм.
А це що, теж білий? Чи ні? Ану. О! Та напевно білий. Нога така. Ух ти! Та куди ж там? Ножище яка. Бачите? О! О як! Оцей гарний. Так, що тут? Звер. Оцей гарний. Так. Ну де ще ховаються біленькі? Ось, Ріш, бачиш який? Супер, да?
Нижче ще гриб один є, білий.
Гриб? О, точно, друзі, гляньте. Ірішка мені з того берега кричить, що в мене під ногами гриб білий. Ну, схоже на білий. Щас. Бо тут такий схил, що то капець. А ну, та білий, але ж не знаю, що з нього вийде. А ні, щось таке. Та ні, Гріш, все йому. Ну, гарнюсик такий, ну. Ах. Ось такий грибочок. Ну він вже все, друзі. Щас. От бачите. Ну, нехай залишається тут. Так. Ще трошки гляну. А підемо до сімейства. Та пошукаємо далі там грибочки. На тому березі. Так, а що з цим? Ні, цього не будемо брати. А оці два грибочка заберемо. Ану. Да. Оці гарні. О. Один і другий. Отак. І того, що ми маємо? Що ми маємо? Так. А де ті грибочки? Ага, ось вони. Ось що ми маємо. Отак. Кошика не взяв з собою. Ось так приходиться нести. Так. Ще б не гепнуться тут на цих каменюках слизьких. Ах. Так, друзі. Відключаюсь, бо зараз щось буде. О, друзі, як. Донес. О. Чо, гарні грибочки.
Звісно, що гарні.
Ах.
БІЛІ не можуть бути негарні.
О, які.
Угу.
О, як свиня. Ну що?
Зато грибів знайшов.
Ну. Ну, бачите, недаремно на той берег сходив, трошки біленьких знайшов. Ну, пішли далі. Походимо по цих схилях. Може, тут біленькі будуть. Лисичка може бути. Що там в тебе? Маховичок? Ну, якщо молодесенький, бери. Більба, більба. Ніяк з річкою розстатися не може. Ох, любитель купатись. Обережно, слизько всюди. Ми вчора були. Ми вчора були в лісі, то я так подскользнувся і гепнувся, що коліно досі болить. Он трошки лисички, дві штучки. Маленькі. Не будемо лізти туди.
Якби сто два білих, то полів.
<laughs> Ну, якщо два білих, то поліз би, так. Ну. Де собаки з тобою? О, як на схилах. Польський грибочок один, а ось другий. Молодесенький.
Це польський чи то білий?
Я не бачу. Щас підійду. У мене два польських. Зараз гляну. Ух ти! Ні, це польські грибочки. П'ять штучок, але ж такі вже.
А ото теж польський?
Ото? Да, да, да. Та ні, вже підстаркувати. О, ні. Такі брати не будемо. Забралися на цей схил. Ну, трошки польських позбирали. І все. Дві лисички там були. Ріжка пішла ліворуч. А я піду, друзі, вдоль схила цього. Глянемо, може, щось ще знайдемо.
Можна було б по той стороні всім разом піти, але ж там ота мала голявинка така, десь метрів тридцять і все. Там тупік і е, крутезна гора йде. Там ноги зламаємо, собаки там не пройдуть. Ну нічого, погуляємо тут. Щось знайдемо ще, добре, ні то ні. Вже трошки грибочків є, ще, ще й горішки там. Хм. Задоволення вже отримали. Собаки накупались. Ми свіжим повітрям дихаємо. Та супер. А це що таке у нас? Грибочок? Білий? Ні. А польський, друзі. Який великий, да? Ну він же все. Такого брати не будемо. А от поруч молодесенький. Ну, його візьмемо. Кликали Рішу. Не чує мене. Далечко відійшла. А ось польський. Та, ну цей можна взяти. Та. А ні, бачите. Хробочливий. А цей теж. Ну що ж таке? Три грибочка і всі погані. Ти де? Тут? Щось чую. А це що у нас? Думав, бі- біленький, але ж ні.
Так он поруч ще, бачиш.
Польський. Ану, ой, який гарний, друзі.
Угу.
Угу. Та то супер. О. Та вже, друзі, по грибах. Достатньо. І сонечко сьогодні. Що, ще грибочок?
Польський, але ж такий вже, ой, бачиш.
А ні, ну, не треба. Та, суперова сьогодні прогулка. І грибочки трошки є.
А ну, що ти там ще знайшла? Два польських, та?
О, і лисичка.
І лисичка. <laughs> Та ні, гарно. Гарно сьогодні, та?
Такий грибний натюрморт.
Ну. <laughs>
І навіть листик.
Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки ще. Ну, непогано. Польських ще штучок десять знайшли. То супер просто. Сьогодні день такий. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось у мене польські, біленькі. Орішки також біленькі, польські, два дубовичка. Гарно. І собаки набігались, і ми задоволення отримали. О, то супер. Все, друзі, будемо їхати. Ну а з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.